Куди ми зараз приїхали?
Зараз ми приїхали до господині Лариси, нашої колежаночки. Вона співає в нашому колективі, і ми зараз будемо готувати їсти.
І ви зараз вже в іншому наряді будете, так?
Звичайно, так. Тому що жінка біля плити має бути без бус. Ну, як же хазяювати біля плити? Хустинки менші зав'язати. Будемо працювати.
А почнемо з якої страви?
З якої страви, дівчата, почнемо? З подпалков.
З подпалки.
Ну, ми ж приїхали з дороги, ми хочемо їсти, в нас нема хліба.
Ну ми ж будемо працювати, це не з-під палка, а не з-під палки, а від душі, правильно?
Від душі, але почнемо з подпалков.
А страва пудпалка.
Рушаємо в хату, запрошуємо вас до печі.
Пудпалку. А ну скажіть мені по літерах.
Пудпалки.
Друга У, пуд, пал, і. І головна по пудпалкам сьогодні шефиня – це Валентина Сафоник.
Так. Так.
От, ви цю страву поліську постійно готуєте?
Ну так, хліб печемо із цього ж тіста. Для початку беремо дрожджі, висипаємо ми в свою загальну миску, додаємо чуть-чуть цукру для того, щоб дрожджі забрудили, якби взяли своє. І завжди додаємо солі. Любе тісто, яке би не робили, потребує як і цукру, так і солі. А тепер додаємо води. Вода має бути тепла, бо це ж дрожжеве тісто.
Це ви все на око чи є якісь там...
Да, це вже все на око, вже ніхто не важить, вже ніхто не міряє, це все робиться.
Але ви знаєте, в мене такі підписники, і люди люблять точність, бо такі бувають, що взагалі ніколи не займалися. То ви потім на папірці напишете, що до чого, щоб математика була.
Ну да, так. Ми потім щось напишемо вам, да.
І ще й люблять так, щоб не склянки, а саме мілілітри.
О Боже, о Боже, тут уже все так складно, будемо зараз переважувати через вагу.
От. Бо ви зараз забудете, що знали з цими цифрами.
Да, в нас уже все набито на руку, на око. Так, тепер ми досіваємо муку сюди. Допомагайте.
Прям сюди.
Так, прямо сюди вже.
Це точно по-сваринівськи якось.
Да, от сюди вже зразу. Ви мені сієте, а я собі мішаю.
Угу.
А якщо одна? Ну це такий процес, як трішечки часу, але ж подивіться, Ярік працює, ось колектив. І вам мовчки важко сидіти.
І колектив працює. Працюємо, дівчата, працюємо.
Так, тут сіють, тут мішають, а там співають.
Хатою лелеки сокотять,
Поки хватить,
у матері над хатою два лебеді летять, у матері над хатою пливе, пливе весна, у матері над хатою, а мати все одна, у матері над хатою пливе, пливе весна, у матері над хатою, а мати все одна.
можна продовжити. Все, старче вже, все хватить. Лариса, дай чуть-чуть муки ще. Чуть-чуть муки, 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 муки.
Я так розумію, що це ми показуємо алгоритм.
Так, так.
Потім залишаємо, воно ж має підрости, чи що з ним.
Так, так. Ми ще сюди, поверх тіста, щоб воно гарненько трималося, змащуємо олійкою.
Так.
І лишаємо, виходить, щоб воно підійшло. Оце ж воно збільшиться в 3 рази за цей час, поки пічка вигорить, воно якраз і збільшиться.
А за який час? Угу. Тобто це може бути година, дві,
Ні, це буквально півгодинки.
півгодинки. Але я знаю, що у вас вже готове тісто є, що піднялося.
Так, так, так.
Так що, міняємо?
Та вже в нас гріється сковородка.
Добре, чи ви на фіалі може?
Нехай ще чуть-чуть, щоб вона нагрілася. І тоді почнемо, щоб якби змастити.
А вона має бути готова, так? Да?
Вона має бути готова, щоб ми її змастили салом, гаряча.
Гаряча має.
І тоді тільки викладаємо тісто і тоді ставимо опять, щоб воно пеклося.
А якщо немає печі? Це тільки з піччю може це робити.
Да, це тільки перед вогнем. Все. Що? Ні, ну якби під палки, бо перед полум'ям.
Тобто, тому воно і називається пудпалки. Угу.
Якби під полум'ям.
На чому на газу, на електриці?
Ні, ну на газу, на електрики, ні.
Не те, буде не то пальто, ні?
Ні, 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 не буде не то пальто, і воно не зійде, і воно не спечеться. Це єдине, що можна в духовці спекти, як хліб.
Але знову теж не та буде історія.
Не те, бо це буде хліб, а це як млинець підійшов. І з двох боків підсмажений перед...
Угу. А як ви бачите, вона готова чи не готова, ця сковорода?
Ну, от зараз ми попробуємо, виходить, як сало буде шкварчать, Не шкварчить, ще не готова. Оце треба ще, щоб нагрілося. І тоді ми будемо мастити салом, і воно буде шкварчати.
Сіяла огірочки близько над водою, сама буду поливати дрібною сльозою, сама буду поливати дрібною сльозою.
Я не так знаю. Трошки ноти в мене по-іншому. Там три вечорочки, у вас чотири деньочки. На четвертий побачила. Так, улюблена пісня, це після мирової можна співати.
Так, так.
А зараз що?
А зараз ми беремо сало.
Готова.
Так, от вже шкварчить.
Шкварчить. Ваша папіроска.
Да, вже наша папіроска шкварчить. Ми беремо ручки в олійку. І це все робиться ручками. Без каталки. Ось таку от красивенько. Розминаємо собі блинчик такий.
А він же там ще збільшиться.
А він там ще збільшиться. І отак тоненько, тоненько, тоненько. І зараз він собі буде підростати, підростати і підростати.
Ну така поліська піца.
Да, тільки без начинки.
А начинки на пудпалки не роблять.
Ні. Ну, і ставимо, щоб воно підсмагло, якби від вогню.
А перекидати треба буде.
Да, з двох боків. Воно зараз печеться зверху. Чуть-чуть так підпечеться. Він росте і робляться пупиришки.
Слухайте, прямо на очах.
Та, ну це ж хліб, це ж дрожджі. В чому підпалок? Бо він ось тут вже й пригорів. Через що він, ні, але просто від вогню підгорів і підпалив.
Ну він такий апетитний, ну це ж не те, що там канцероген, це ні.
Підпалився і підпалок.
Але у вас кажуть, пут пало.
Ну, це наш свій діалект.
Пут. А можна я так буду писати? Мені так більше подобається.
Можна, путпалок.
Пут пало. Клас. Ну це вже готовий книжка.
Це вже готове. Вже ми можемо виложити і підпалився і з одної, і з другої сторони.
Клас.
Це по-нашому.
І так далі. І все отак.
І так все тісто ми пересмажуємо перед полум'ям на подпалки.